Всім привіт, друзі! Ми з вами приїхали в Брюховичі, тому що е, зараз літо, сезон купання, і кожен шукає, де би знайти якусь водойму, в якій можна було би пережити ту спеку, яка стоїть у Львові, чередуючись час від часу з дощами. Значить, це паркінг того, всі, напевно, знають, що вже зробили безкоштовне озеро. Зняли всі паркани і зробили його доступним для кожного. Тобто воно розташоване ось там от, та Чебуречна, з якою ми обов'язково зайдемо в кінці ролика. Це Брюховичі, я казав, ми приїхали в Брюховичі.
Ага.
Дякую, Олександра. Ось там Чебуречна. Ви її проїжджаєте, і тут от ми дійшли до паркінгу.
Паркінг безкоштовний.
Паркінг наразі безкоштовний. Туалети знаходяться ось тут. Скільки на самому пляжі, там ті туалети, які були, так само, як і роздягальні, вони закриті, як вже казали. Зараз ми то подивимось, перевіримо. Ось. Є альтанки, але вони закриті, замотані. Ці альтаночки, бачите. А тут я не знаю, чи їх якось люди самостійно звільняють.
Я так розумію, що самовільно собі повідкривали якісь.
Напевно, що так, тому що, бачите, так само там є розірвана та клейонка, якою вони замотані. Ось видно, що люди смажать собі шашличок. Ну, звичайно, сміття назбирується протягом дня. Ось, бачите, люди там відпочивають в тих альтанках. Є мангали, на яких смажать. Я не знаю, наскільки це дозволено, чи це самовільно. Ну, принаймні, користуються ними і наразі тишина, ніхто нічого не говорить. Шезлонги відсутні, ви берете собі коцичок і розташовуєтесь, де вам зручно.
Територія досить велика.
Територія, да. Давайте обійдемо територію, подивимось. І пройдемо до води, є там спуск такий.
Дуже пологий.
Спуск зручний, не крутий, пологий.
Там чоловік.
Та озеро зараз.
Чоловік.
Та, ось так люди відпочивають. В принципі, так як зі старшого покоління, так як відпочивали і ми в нашому дитинстві. Є більш просунуті пляжники, в них є такі, хто має, беруть туристичні такі зручні для сидіння стільчики.
Озеро, бачите, таке воно не є глибоке. Люди заходять і на середину.
Ну, на середині
Тобто по коліно, бачите, мужчина там стоїть, йому по коліно. Видно, що озеро було глибше, тому що можна бачити по тим порогам, які там, по тим плитам. Чи його спустили, чи як, не знаю. Як водичка?
Калабанька тепла,
Водичка тепла, оскільки озеро не глибоке, відповідно, воно, звісно, і прогрівається.
але вона дуже мутна.
Ну, вода мутна, як і в озері. Я не скажу, що є якісь сторонні запахи, чи там сірководню, чи ще чогось.
Ні.
Ну, водичка тепла. Хто любить озера, ну, принаймні, ця локація, яка найближча, напевно, до Львова. І тут багато хто може собі дозволити сюди приїхати, тут поплавати.
Маршрутки ходять.
Та, і громадський транспорт, і власним транспортом це не є накладно. Ось можете бачити, що перевдягальні єдино закриті. Передітися десь, ну, напевно, так, за допомогою рушника, що ви взяли собі, огорнулись рушником і тоді там перевдягаєтесь. Не є страшною проблемою, ну, принаймні, є то, то як є. Перевдягальні закриті.
Кафе закриті.
Кафешки також закриті, є такі лазанки для дітей, де, в принципі, вони мо-, але вони також вон, забиті дошками. Наглядовий пост рятувальників також закритий.
Теж.
Бачите, ну, люди. Всі качелі, які були, також зняті. Фактично, просто я так бачу, що тут є пісок, є водойма. Е, напевно,
Безкоштовна парковка, паркінг і на паркінгу туалети.
та,
Біо.
ну,
Ну і якби все.
якби все. Це воно відносилось, я так розумію, там при в'їзді, от ви можете бачити оцю будову. Це, е, е, як воно називається, ресторан.
Ну, я не впевнена, що він до того відносився, тому що
Ну, да. Я не пам'ятаю назву того ресторану, ми зараз будемо йти в напрямку тої Чебуречної, то назву знімемо того ресторану.
я думаю, що ресторан окремо.
Я не знаю, чи воно відносилось до того ресторану чи ні, можливо, це окрема якась локація. Але ось там от Також якісь
Ну, це кемпінги вже. Це
кемпінги такі, чи вони, чи вони працюють? Напевно, працюють, тому що там видно горить світло в одному з них. І є оті такі бунгали, які стоять, там лодка навіть якась є, чи то катер, я не знаю, що то. Де тут плавати на ньому, ну, принаймні. Ось така,
Зараз, зараз точно не можна плавати, бо така е, е, глибиною, що.
ну, на так, на, з такою глибиною можна тільки йти. Ось, ну це можна назвати такий собі дикий пляж. В принципі, наполовину він облагороджений тими всіма
Ну, якщо хтось шукає безкоштовний пляж,
кафешками. Та, то це, в принципі, така доволі непогана локація. Є навіть вон тут,
о, ну, це лишилося від.
бачите, це від попередніх власників, тут можна якусь пательню поставити, щось собі засмажити.
Ну, я думаю, що мангали є, але м, я бачила відео, що
З цієї сторони тут в мене мікрофон.
мангали є, але я бачила відео, що а, ну, правда, це, це неправда, але що не дають користуватися мангалами, їх заливають водою. Ну, ну, зараз ми бачимо, наразі ми бачимо, що вони працюють, що люди собі мають змогу а, посмажити шашлик.
Наразі ми бачимо, що вони працюють.
А ми можемо спитати.
Ні, не треба питати.
Чому ми не можемо спитати?
Да. Люди відпочивають, ми не будемо заважати.
А, а як ти дізнаєшся, а, платні вони чи не платні?
Тому що тут нема кому платити. Ось ми дійшли до того ресторану, який ми бачили з тамтого берега. Сподіваюся, сонце світить. То, що ми бачили з тамтого берега пляжу. Він, я так розумію, закритий і саме, саме від нього, напевно, і було то озеро. Тому що, судячи по дизайну інтер'єру, воно дуже схоже. І зараз ми можемо бачити, що ця ресторація зачинена, вона не функціонує. Лицарська реберня. Ну, виглядає, я вам скажу, дуже мощно, дуже атмосферно.
Було.
Було, та, там можна бачити такі, бля, сонце, такі гармати зі стіни, тобто воно виконано в такому стилі оборонної фортеці. Там ми бачимо недобудовано. Да. Якась людина, хто це будував, дуже сильно попала на гроші. Збудувати таку махіну Коштує немалої копійки.
Цікаво, воно працювало чи ні? Ми ж тут були дуже давно, і я, напевно, а, ну, там, коли було озеро платне, то ми були.
Ну, та, я теж, я так розумію, що воно,
Але я не цікавилась цим готельним комплексом чи рестораном.
це да, такий ресторанно-готельний комплекс, тому що ми бачили там ті кемпінги, але в одному з них ті е, кемпінги, кажу, ну, в принципі, це не кемпінги, це вже, е, як воно, бунгало, да.
Бунгало, по-модному бунгало.
Та, або шале. Ось ми прийшли з вами всім відому львів'янам Чебуречну по вулиці Курортній. Сподіваємось, що нам повезе. Ага, тут, я так розумію, черга. Ого.
Ну, як завжди. Але вона швидко.
Ви бачите, часи йдуть, а чебуреки лишаються популярними. Тому що всі столики, як ви бачите, зайняті. Черга. Черга велика. Йдемте. Люди смакують чебуреками. Не знаю, ось такий тут інтер'єрчик незмінний. Шпалери такі. Тут є менюшка, можна ознайомитись. Чебуреки по сто двадцять, з м'ясом, з сиром, салатики, пельменчики. Ну що ж, зараз подумаємо, чи будемо ми очікувати.
Спочатку туди, а потім туди.
Ну да, ти спочатку замовляєш, а потім йдеш на видачу.
І, і я теж про це думаю, готова я стояти чи не готова, бо сидіти теж нема де.
Ну ось так, друзі, не знаю навіть. Ну, зараз ми подумаємо і визначимося. Так. Замовили ми, друзі, чебуреки.
Я...
Дали нам ось такі талончики. От. Олександра вже зайняла місце. А я йду тепер в другу чергу вставати для того, щоб отримати своє замовлення. Тому чекаємо. Черга велика, людей не зменшується.
Ось, друзі, дочекались ми чебуреки. Взяли. Олександра заздалегідь зайняла місце.
Вибила.
Вибила і взяли ми чебуреки. Е, мікс такий, типу, один з сиром, другий з м'ясом. Ну, ось. Взяли собі ще сік томатний і стакан квасу. Як квас?
Смачний.
Смачний. Це добре. Але я вам скажу, вистояти ту чергу, це, це, звісно, треба постаратись. Є серветочки, в принципі, ну, нічого не міняється, бачите, такий. Зараз ми посмакуємо чебуреки і скажемо, чого вони варті. Не є гарячі, тому що там я ж зазняв, ви бачили, ви бачили, зняв процес приготування, як іде, кухню там трошки зачепив. В принципі, все нормально. За салатики, щоправда, я забув, але я думаю, то не критично.
Не критично. Ми ж приїхали на чебуреки.
Так, ми приїхали саме на чебуреки. Що, як тісто?
Тісто смачне, але гаряче.
Ну, гаряче, бо воно з пилу, з жару, як то кажуть.
Але смачне.
І чек там, чек, чек, чек я зазняв. Вийшли вони нам триста вісімнадцять гривень. Ось. Чебуреки з м'ясом сто двадцять, з сиром також сто двадцять, сік томатний тридцять, квас сорок вісім. І того триста вісімнадцять гривень. Ну, зараз поїмо і розкажемо про враження. Ну ось, друзі, ми закінчили споживати ті наші замовлення. Вийшли для того, щоб не займати зайвого місця, тому що ви можете бачити людей дуже багато.
Добре, двадцять хвилин.
І для того, щоб було зручно, ніхто не очікував через просто наші теревеньки, ми вирішили закінчити біля тої чебуречної. Ну, що можемо сказати за своє враження? Напевно, ефекту вау не відбулося. Ми були досить давно на тих чебуреках. Щоб було не смачно, ні. Воно смачно, воно смачно. Це, напевно, просто, як знаєте, кава і сигарета. От якісь такі взаємопов'язані речі, це для тих, хто курить, чи там кава і бесіда. Це таке місце ностальгії більшості львів'ян, які тут прожили І в своєму дитинстві відпочивали, юність, дитинство відпочивали на в Брюховичах на озерах, і після того йшли в цей заклад зі своїми батьками скуштувати чебуреки.
В юності своїй відпочивали.
Це ностальгія більше, ніж чогось особливого в тих чебуреках ми, ми не знайшли.
Нема.
Але зато ми знайшли якісь емоції з дитинства, якісь враження такі. Щось споживаєш і згадуєш собі.
Але чогось там е, просроченого, чи несмачного, чи вони якісь там. Е, ні, тут ну, величезна кількість людей, тут нічого не зальожується, я так розумію.
Ні. Все працює, да, конвеєром, тому що, тому що наплив людей є, популярністю заклад користується, він не видозмінений.
І
Сюди приходять так само зі своїми дітьми люди. Тобто, ну, все круто, класно, тут атмосферно. Тому будете в Брюховичах, завітайте, згадайте. Тут якесь таке повернення в свої юні дитячі роки. Люди сидять, бачите, є якісь е, альтаночки, де ви можете собі замовити чебуреки. В більшості людей, більшість людей сюди приходить зі своїм, тут замовляють просто стандартно чебуреки, е, пиво, напевно, салатик якийсь, а все решта беруть з собою. Це такий самий заклад, як і в центрі Львова є заклад «Пінгвін», де стандартний набор джентльмена, <laughs> морозиво, коктейльчик, якийсь коньячок, п'ятдесят грам, посидіти так само.
я тільки хотіла сказати,
Він не видозмінений. Там та сама апаратура, якою роблять ті коктейлі. Я і сам великий шанувальник і поціновувач того закладу «Пінгвін», досить часто люблю туди завітати, випити того коктейля, тому що жоден Макдональдс от, ті смаки не здатен відтворити. Не знаю, я дуже люблю той заклад і дуже часто його відвідую.
ретро-заклад.
Так, ось так, друзі, ми закінчуємо сьогоднішній день в Брюховичах.
Неправда. Далі буде кава.
Далі буде кава. Куди?
Десь. А, зараз я скажу куди.
А, це
Ну, я просто не пам'ятаю, як він називається. Поїдемо, вип'ємо кави.
ще в Брюховичах?
Ну, напевно, так.
Добре, тоді наші пригоди в Брюховичах, друзі, тривають. Далі буде.